Гадаю на дідових картах. Тут енергія діда Властелена, достала його карти з утюга. Дивіться, карти 1978 года. Подивіться. От його тут енергія, це його любимі карти. І також карти Таро його, дивіться, 50-го года. О, дивіться, які старинні карти. Гадаю, на ці дні, хто зайде до мене на сторінку, жінки і чоловіки, це розклад для них. За особистим розкладом нік телеграма даю в описанні і WhatsApp. І так, жінки, на дідових картах. Дорога брехлива буде з королем, не вірте. Свидание. Свидание з благородним королем нагадала. Дивіться, яке хороше свидание. Він за вас хлопоче, вам предоставить или подарок, или якийсь грошовий, ну, гроші. Именно при казенному домі. Бачите, це не любовні отношения, це те, що ви ждали грошей. Гроші 100%. Дивіться, з благородного короля з казенного дома. Це 100% для жінок. Гадаю, для жінок на картах Таро, діда Властелена, дивіться, які гарненькі дівчата для вас. Ух ти! Любов, любов! Дівчата, любов. Хто жде предложення, буде. Предложення руки і серця 100% буде. Так, для чоловіків. Для чоловіків витягую ці карти. У мене мало время. Тут через те мало так. Чоловіки. Так, ця карта так і бачите, дідова є. Чоловіки, дивіться, король цей бубновий, він не хороший для вас. Остерігайтесь його. Бачите, він при благороді, який жде деньги, ви ждете від нього деньги. Трохи затримка буде. Ну, все одно получите, бачите, получите деньги. Падає, що получите. Затримка трохи, но получите. Так, переживання. Не переживайте, все обман, брехня буде. Не переживайте. В тому смислі, що все пусто, не переживайте, бо воно пусте. І закінчується свидання із Христовою дамою. Все буде добре, мої дорогенькі. Я вас люблю тільки для своїх підписників.